Дівчатка, всім привіт! Сьогодні неділя, дуже довго валялася у ліжку, відпочивала, зробила собі масочку прозору, не масочку, а пілінг. Дуже недорогий Лірен, і мені він сподобався сильно. Він як трошки підтягує і ем, так дуже ніжно очищає шкіру.
Годинка вже пізня, буде сніданок, який переходить у обід.
Дівчата, ось таким пілінгом користуюсь. Він коли застигає, бачите, стає таким, як наче плівочка, але не плівочка. Змиваєш його, відчувається такий ефект, як після косметологічної процедури очищення.
Чищу машинку, може, колись запишу відео, як я її не декальцинатором вичищаю, а лимонною кислотою. А що тут записувати? Просто замість декальцинатору в машинку додаєш воду гарячу, лимонну кислоту. І машинка очищається набагато краще, чим ось цією жижею спеціальною.
Дівчаточка, знайшла прекрасне світло на лоджії і хочу з вами трошки побалакати. Я вам сьогодні показувала пілінг Лірен бюджетний, і на чому ще раз хочу наголосити. На тому, що якщо я вам щось показую або рекомендую, це зовсім не значить, що воно вам підійде. Це підійшло мені. Але ми всі різні. У нас у всіх тип шкіри різний. У мене колись була дуже чутлива, е- схильна до сухості шкіра. Зараз в мене все ще чутлива, але більш схильна до жирності шкіра, особливо весняно-літній період. Тому в різний період різна доглядова косметика. І до чого все це я кажу? Якщо вам хтось щось рекомендує, там знайома, подружка, блогера, ви подивились в інстаграмі, на ютубі, ще десь, нам все одно треба пробувати, треба тестувати косметику, і поки ти не спробуєш, ти не дізнаєшся, як вона працює на твоїй шкірі. Це стосується і доглядової, і декоративної косметики, бо ми різні і нам подобається різне. Тому, ще раз кажу, якщо я вам щось рекомендую, це не обов'язково вам підійде. Ось так. Що вам ще розповісти? А, зараз записую відео з блиском Mermaid. Зовсім він на губах не такий, як у флакончику. У флакончику він такий насичено буряковий, а на губах він, ну, не ніжно-рожевий, але Бачите, як прозоро, яскраво рожевий. Дивіться шортс, ставте лайки.
Буду робити собі пиріг з кисломолочним сиром. По пам'яті зробила тісто пісочне. Не знаю, вдалося, не вдалося. Зараз в холодильник на півгодинки, потім буду розкатувати на... Так, зробила пиріг з сиром. Там кисломолочний сир, цибулька, кріп, петрушка, сметанка, два яйця, сіль і цукор по смаку. Випікати буду тридцять-сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах.
Це соєві соуси, можливо, якась там пікантність може бути як чилі, е, устричні, там якісь міріни. Це все сьогодні буде на сніданок.
Дивлюсь мастер-шеф.
Загалом на здобуття.
Так, пиріг вийняла з духовки, трохи він зверху підпікся, але нічого страшного, нічого не згоріло, все так, як треба. Завтра буде на сніданок мені. А підпікся пиріг, тому що я бігала за вечерею. За ролами. Тут небагато, бо вже пізно, трошки поїмо і будемо відпочивати. Дякую, що сьогодні дивились мене. Зустрінемося в новому відео.